За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ридма ридає, солдатики. Небо ридма ридає по вас. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер, нерозкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано, збиті з сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ридма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія. Кожен сам обирає шлях, запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем. Так лягло згідно правил балістики, так розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. І нічого крізь сльози не видно. І біліє надтріснута вісь. Нині небо ридає ридма, зі свічок опливає віск. Вже за все перед Богом прощені. Линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля. Всім героям України, які загинули під час Майдану, героям Небесної Сотні, всім героям України, які загинули на сході і півдні країни, захищаючи цілісність нашої держави. Вічна слава, вічна пам'ять, герої не вмирають, хвилина мовчання в ім'я всіх, кого з нами немає тут, але вони з нами є на небесах.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Дякуємо.